Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті Ecoflow Delta. Заявлена несправність не вмикається. Потрібно провести діагностику і визначити, що ж там трапилося з нею. Зі слів клієнта-власника, точніше клієнта батька-власника, він спробував замінити силові транзистори. Потім вімкнув EcoFlow, запустилось, натиснув кнопочку живлення, щоб запустився вихід, і транзистори вийшли з чату. Так, потихеньку йде процес розбирання. Зняв бокову кришечку, тут бачимо БМС-ку. Підписано, ну, видно, що людина, яка розбирала, помітила всі гнізда роз'ємчики, щоб було зрозуміло, куди що йде. Ну, рухаємось далі. Так, перший бонус. Роз'ємчик шевелиться, підірваний знизу. Так, подивимось, що тут мінялося. Мінялися силові транзистори по акумулятору. Бачимо, 4 штучки випаювалось. Ну і більш тут нічого не мінялося. Бачу тільки, що відірвалося трохи металізація при пайці. А так наче норм. Ну, потрібно перевірити силову частину, перевірити драйвера. О, так, трошки роботи є. Коротше, визначив, силові великі транзистори начебто ціленькі, драйвера теж ось показують 610 затвор емітер. А низьковольтні, ці, точніше, ці, що по акумулятору, всі 8 штук дзвоняться в короткому. Так, є невеличка цікавинка, можливо, це наслідок, можливо, це я допустив, а можливо, це трапилося ще під час виробництва. Отаке от місце. Видно замкнуті контакти між собою, і там знаходиться конденсатор електролітик на 25 вольт і скількись там 220 мікрофарад. Можливо, це живлення цих драйверів, що погоріли, можливо, це я вже придумав, щось нафантазував. Так, з цікавого бачимо транзистори, коли мінялися, поставили на термопасту типу Arctic. А вона, як відомо, пробивається. Невідомо, чи вона пробилась, чи це було причиною, але факт термопасти є. Можливо, така й стояла. Ось такі транзистори були впаяні. Випаяв з одного радіатора CRT 067 N10N. Три штучки такі. І четвертий чомусь стояв такий XTP 180 N10 T2.
Не знаю, хто з них був перший, хто тут стояв головніший, ну так. Так, ще бонуси. Резистор R42 відсутній. Або випаяли, або відламали. Бо на інших транзюках резистори є. 4702, тобто 47 кОм стоять. А тут десь зник. Можливо, ще якісь є бонуси по компонентам, не знаю. На даний момент випаяв плату управління, щоб вона мені не заважала, зняв радіатор, зняв ці, підготував. Три штучки ціленьких лишились, один покоцаний, і зараз один транзистор вже викрутив, зараз випаяю три штучки, підготував шпичку. І буду перевіряти тоді драйвера. Подивлюсь, які тут драйвера встановлені, бо я так попередньо глянув, вроді 6022, але потрібно буде уточнити. Так, а мені чомусь не подобається індуктивність силового трансформатора 55 мікрогенрі, вторинна обмотка. Чому так? Випаяти, перевірити? Ну, хіба що як варіант. Хоча ось дросельок міряю, теж показує 60 мікрогенрі. Можливо, то так в схемі. Ладно, ризикну. Так, щось я трошки підзаморився, тому рекламна пауза. Всім смачного. Ням-ням. Ну, не знаю, випаяв я два драйвера. Тут стоять у нас NC 6020, 6602. Вони дзвоняться нормально, по ним якби питань начебто немає на прозвонку, але я їх випаяв і все-таки вирішив замінити. Якраз в мене два штучки лишилося. Поставлю, якщо згорить, то я вже буду знати точно, що це не драйвера, що це щось або схема керування цими драйверами неадекватно працює, або несправний трансформатор. Трансформатор я перевіряв 55 мікрогенрі. Якщо замкнути первинну обмотку, то падає до 1,5 мікрогенрі. Ну, як на мене, то можливо воно так і має бути. Драйверки замінив, лишилося впаяти плату і вже перевіряти. Ну що, зібрав. Дисплейчик у нас світиться. 99%. Напруга на виході, натискаю на піпку.
Так, щось там зашкварчало і пипикнуло. Фух, страшно як. Так, можливо, це тому немає, тому що батарею показує, що типу пуста. Зараз спробую підключити сонячний зарядник і підзарядити трошки. Хоча показує 99% чи 99 годин. Так, заряджати не хоче, чомусь щось йому зле. Зараз спробую на БМС-ки поміряю напругу. Так, 56 вольт. Отже, щось з БМС-кою. Спробую кнопочкою скинути, типу, перезавантажити її. Так, цікаво. От зараз збільшу. Не знаю, коли це, як це. Ну, той резистор R93, він пошкоджений. Фу, і це гніздо відломане. Да. Так, не знаю, на який опір той резистор. Я впаяв 22 Ома R93. Допускаю, що це спалили, коли відключили мінус, відключили плюс і вімкнули кнопочку. А точніше, ну, відключили мінус, плюс, можливо, не відключили, а мінус у нас пішов через ось цей от проводочок. Тобто у нас це йде комутація мінуса. Можливо, там 2 Ома резистор, можливо, 20. Я впаяв 22, зараз спробую вімкнути, подивимось на реакцію. Ну що ж, реакція така сама, так само показує 0%. Зараз перевірю, чи резистор там не згорів часом. Ну і знак оклику показує. Можливо, ще якісь компоненти згоріли на шляху до плати керування. Зараз відключу цю панельку і там перевірю резистори. Так, ну зрозуміло, що зарядом показує помилку, фіг з ним. Справа в тому, що я не там міряв, я міряв на вході 220. Зараз поміряю на виході. Саме стрьомно, не знаю, чи там можливо де щось відворушилося. Опа! Ух ти! Є напруга! Є напруга на виході. А якщо є напруга на виході, можна поганяти, потестувати і... Та і все, я так думаю. Ну а що? Так, дуйчик запустився, спробую вимкнути першу швидкість. Ага, пішли вентилятори працювати. А що у нас там показує по потужності? Ага, вихідну показує, а КБ тільки не бачить. Ото й вся проблема поки що. Коротше, роздовбав я БМС-ку, випаяв БМС-ку, передивився все, якби все в порядку. Зараз скинув на розрядку.
Думаю, хай розрядиться, можливо, щось зміниться, коли БМС відімкнеться понизу. От гріється тільки два транзистора, а все решта холодненьке. Так, сидів я мудрував, тут думав, що з цим БМС-кою. Коротше, на БМС-ку приходить три контактика. Чорний — це у нас кнопочка і RX TX. Так от, став я на БМС-ку, на TX у нас постійно присутній сигнал, на RX у нас присутній потенціал, але сигналу як такого жодного немає. Тобто я спробував витягнути цей роз'ємчик і запустити без нього. Станція запускається аналогічно. Тобто вона б'є помилочку і при цьому якби, ну, типу працює. Я вирішив пошукати по сигналам RX TX, дійшов до плати з екранчиком. І тут у нас є такі от цікаві штучки. Сигнали приходять на R25 і R27, і вони мають маркування 01A. Ось я трошки приблизив їх. R25, R27. І обидва резистора мають 0,1А. Це у нас по табличкам 100 Ом. По замірам один резистор 130, 350 кОм. Лівий той, що є сигнальчик трохи, а правий взагалі повний обрив. Далі сигнали йдуть п'ятачки біля R27, і ось тут п'ятачок, вони йдуть на протилежну сторону до процесора через резистори 0,1А, R24 і R26 йдуть на процесор. Ці резистори вже ціленькі. Так, резюки замінив. Збираю. Ну що ж, спробуємо вімкнути. І знак оклику зник. Просто блимає пустий акумулятор, так як я його розрядив. Ну що, пішла зарядка. Невелика, але пішла. Так, ну все, пішла нормальна зарядка, 600 Вт. Потестую, хай зарядиться повністю. Пішов перший процент, 600 Вт заряджає.
Якось так. Станція заряджається, вже набрала кіловат потужності. Трохи пізно вже, то думки плутаються, що капець. Хай зараз дозаряджає. 13%. Щаслива цифра. Ой, вибачаюсь, 8. Вже щось вважається, да. Да. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Всім пока.